Плоттю заснувши, як мертвий.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Ваше Високопреосвященство, всечесні Отці, дорогі брати і сестри. Щойно завершилася перша пасія в цьому році, особливе великопосне богослужіння, яке присвячене страстям Христовим. Навіть саме слово «пасія» перекладається як страждання. Ми чули Євангеліє від Матфея, в якому апостол і євангелист розповідає про страждання Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми чуємо <clears throat> цю розповідь, то перед нашим зором постає дуже страшна картина. Поневіряння, обплювання, вбивство, тортури, знущання. Ця картина і ця розповідь нас жахає. Але жахає, можливо, не стільки від страждань і від цих нестерпних мук, скільки від того, хто страждає. Адже сам Бог, Творець Всесвіту, прийшов у цей світ, прийняв людську природу, поєднався зі своїм творінням заради того, щоб його спасти, врятувати. І люди у своїй злобі вбивають Христа, самого Бога. І це жахає. Але Христос іде добровільно на Голгофу. Ця жертва – це жертва любові за весь світ, для того, щоб визволити людину від тенет гріха, прокляття, смерті. Це жертва, яка охоплює весь космос. Тому що плоди жертви Христової не тільки розповсюджуються на людство, на людину, а й на весь оточуючий світ. Ця жертва дає нам Воскресіння. Христос через Голгофу відкриває нам Царство Небесне. Тому Господня жертва має дуже багато вимірів.
І один з цих вимірів, який є один з найважливіших, але водночас і найтаємничіших, це є подія зішестя Христа у пекло. Церква вчить, що Христос, який був розіп'ятий, перед своїм воскресінням зійшов у пекло і проповідував тим душам, які знаходились у горньому світі, у нижньому світі. Чому ця подія є найтаємничіша? Справа в тому, що про неї є дуже мало інформації. Священне Писання буквально подає декілька цитат, в якій розповідається про зішестя Христа у пекло. А саме апостол Петро у соборному посланні пише, що Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, бувши умертвлений тілом, але оживши духом, яким він і тим духам, що перебували у темниці, зійшовши, проповідував. Буквально кілька слів, що духам, зійшовши в темницю, проповідував. Далі апостол Петро в іншому місці каже: «Бо на це і мертвим благовістилося, щоб вони, як люди, прийнявши суд людський плоттю, по-божому жили духом». А апостол Павло у посланні до Ефесян також піднімає цю тему сходження Христа у пекло. А саме він каже, що піднявшись на висоту, полонив полон і дав дари людям. А піднявшись, що озна... що означає як не те, що він і сходив раніше в пекельні місця землі. Цікаві звороти: полонив полон і сходив у пекельні місця землі. Ще є в Священному Писанні декілька невеличких згадок про те, що Христос сходив у пекло. Коли ми розглянемо творіння святих отців, то майже всі вони свідчили, що Христос, і вчили, що Христос зійшов у пекло, що Він здолав пекло, вивів звідти душі. Але святі отці по-різному деякі тлумачать. Одні кажуть, що вивів праведників з пекла. Інші отці кажуть, що всіх людей вивів з пекла. І навіть в пасхальному каноні ми співаємо, що «Снішел єси в преісподні», де Христос подолав кайдани, які утримували людей, що були в пеклі.
Але більше ми про це майже нічого не знаємо. Що відбулося, як Христос зійшов в пекло, як Він вивів звідти людей, які перебували в ньому. І ось для того, щоб спробувати хоч трошечки осмислити цю велику таїну Божу, можна підійти таким методом, щоб спочатку розібратись, а що ж таке пекло і що таке рай? Якщо Христос зійшов в пекло, то, можливо, у церковному вченні, у богословському є певні роздуми на тему, що таке пекло. І пригадується, коли я був малий, то е, був такий журнал, гумористичний журнал «Перець», де мене малого е, зауважило і так довелося звернути увагу на картинки, де зображали пекло. Звичайно, воно зображалось в такому грубо матеріалістичному вимірі. Казани, грішники варяться, лукаві сили їх варять. Але таке зображення пекла і те, що насправді є пеклом, це зовсім різні речі. Тому що казани, простір, матеріальні речі – це все є ознаки земних умов життя. Ми живемо в просторі, ми живемо в матеріальних певних речах. Але пекло і рай – це все-таки духовні виміри. Не стільки місце географічне якесь, скільки стан, в якому перебуває людина. І саме про це йде мова в перших сторінках Біблії, книга Буття, де розповідається про гріхопадіння прабатьків. Всі ми читали про те, як перша пара, Адам і Єва, згрішили, не послухали Бога і були вигнані з раю. Насправді не вони були вигнані з раю, а людина сама себе вигнала з раю, сама себе позбавила раю. І через це у світ увійшла смерть. Перед гріхопадінням Господь каже до перших людей, що в раю можете їсти з будь-якого дерева.
Але з дерева пізнання добра і зла споживати не можна, тому що смертю помрете. Філологи, які тлумачать ось це речення, цей зворот «смертю помрете», кажуть, що тут не просто сказано, що ви помрете, чи не сказано, що зазнаєте смерті, а сказано, що смертю помрете, тобто відбудеться катастрофа, смерть у всій своїй силі. Коли ж ми читаємо, люди згрішили, то вони не померли, вони ще далі жили. Виникає питання, а як так? Господь сказав, що в ту ж секунду смертю помрете, а ми читаємо, що життя далі продовжується. Святі отці кажуть, що Адам і Єва в ту ж мить померли духовно. Відбулася найсерйозніша, найжахливіша смерть, смерть глибинна, яка означає відпадіння людини від Бога. Коли люди втратили ось цей зв'язок з Богом, вони померли. Один французький богослов, розмірковуючи над цією подією, каже, що якщо Бог є джерело життя, і людина відпала від Бога, від цього джерела життя, то їй нічого не залишається, як померти. Перебувати в стані смерті, у стані безбожності, без Бога. І якраз пекло – це і є стан безбожності, коли людина далеко від Бога, коли людина відійшла від того, хто є джерелом всякого життя. І саме так описує пекло преподобний Симеон Новий Богослов. Він каже, що ніхто з людей, віруючих у тебе, владико, в ім'я Твоє не, спе, не стерпить цієї великої, жахливої тяж, тяжкості відлучення від тебе, милосердний, тому що це страшна скорбота, нестерпна, жахлива, вічна печаль. Бо що може бути гіршим за відлучення від тебе, Спасителю? Що болісніше за те, щоб розлучитися з життям і жити там, подібно до мертвого, позбувшись життя, і разом з тим бути позбавленим всіх благ, тому що той, хто віддаляється від тебе, позбавляється всякого блага.
Преподобний акцентує на тому, що пекло – це позбавлення людини Бога, спілкування з Богом. І коли людина відходить від Бога, вона відчуває пекло. Всі люди Старого Завіту, які фізично померли, перебували у Шеолі. А Шеол – це і є стан богооставленості, стан пекла. І як можна порівняти, як з чим можна порівняти пекло і рай? Коли людину мучить сумління за якийсь гріх, їй важко. Вона когось образила, засмутила, і сумління не дає людині спокою. Коли ж ці стани помножені на мільярди разів, то тоді людина перебуває в стані е, пекла, в стані черва невгасимого. Тоді людина перебуває в стані плачу і скрегету зубів. Ось це є пекло. І навпаки, рай – це стан блаженства, помножений на мільйони-мільйони разів. Якщо ж пекло – це стан безбожності, якщо пекло – це стан богооставленості, богозалишеності, то як же ж Христос входить в пекло? Як може Бог відчути стан пекла? А виявляється, що любов Божа така велика, що Господь готовий заради любові до свого творіння перетерпіти весь жах богооставленості, перетерпіти всю темноту пекла заради того, щоб наповнити пекло собою. І ось цей стан, коли Господь входить в пекло, в Священному Писанні ми читаємо так: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Це слова найбільшого прояву любові, коли Господь терпить найбільшу скорботу заради людей. Але тим самим Христос наповнює пекло собою.
Знищує закони пекла, руйнує ці кайдани. І тепер людина не може нікуди відійти від Бога, бо Христос завжди і всюди є з нею. Пекло знищене, пекло зруйноване. І саме тому апостол Павло взиває: «Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога?» А святитель Іван Златоустий в огласительному слові ці слова також урочисто викрикує, що немає більше пекла, немає більше смерті, є лише любов і життя безконечне. Але якщо пекло зруйноване, якщо тенета диявола понищені, то чи є пекло зараз? А зараз склалась парадоксальна ситуація. Христос зруйнував пекло, а людина умудряється штучно для себе його створити. Христос каже: я є тут, я є поруч. Божественна любов Христова виливається на людину в повноті, а людина, замість того, щоб прийняти Христа і Його любов, штучно себе позбавляє спілкування з Богом. Сама штучно створює пекла. Недаремно кажуть в народі, що двері пекла зачинені із середини. Тому ось цей церковний догмат про зішестя Христа в пекло – це є істина про безмежну Божу любов до людини. Господь все для нас зробив, а ми повинні відкрити своє серце, впустити в нього Христа, сповнюватись любов'ю і цією ж любов'ю увійти в Царство любові, в Царство Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Адама підняв із тління і подолав смерть.